Можеш і ти заплакати, якщо хочеш. Дорогі мої, ми часто чуємо пораду не тримати у собі гнів, бо це шкідливо для здоров'я. Вважається, що стримування негативних емоцій погано впливає на наш організм і може щонайменше викликати виразку шлунка. Час від часу з'являються наукові звіти, які свідчать, що це шкідливо і для серця. Втім, що насправді кажуть результати багаторічних досліджень про те, що нам варто опанувати свої негативні емоції? Виразка шлунка, виявляється, не залежить від того, як ви реагуєте на гнів. Носитеся кімнатою, змітаючи все на своєму шляху, або кипите в тиші. І хоча стрес завжди вважався одним із основних чинників, чітких наукових доказів, як негативні емоції впливають на шлунок, немає. Проте відомо, що найчастіше виразку шлунка викликають бактерії Helicobacter pylori або тривале вживання нестероїдних протизапальних препаратів. У тому, що стосується серцевих захворювань, дані досліджень більш суперечливі. У 2000 році вчені Університету Північної Кароліни провели опитування 13 тисяч пацієнтів. Учасників попросили оцінити свою схильність до гніву. Кілька років по тому вчені проаналізували стан здоров'я пацієнтів. Хоч кров'яний тиск досліджуваних був у середньому в нормі, ті, хто зазначали, що часто втрачають самовладання, мали у 3 рази вищий ризик серцевого нападу впродовж наступних років, ніж інші пацієнти, навіть ті, хто курив, мав цукровий діабет або надмірну вагу. Схожі результати отримав дослідник з Університету Східного Лондона Марк Макдермонт. Згідно з його дослідженням, люди, які зазвичай виплескують свій гнів назовні, частіше страждають на серцево-судинні захворювання, ніж ті, хто стримується від крику. Ці висновки виглядають доволі правдоподібними, якщо врахувати фізіологічні механізми гніву. Коли людина втрачає самовладання, її обличчя червоніє.
Щелепи стискаються, а серце починає стукати, готуючись до бійки або втечі. Тіло готується до стресової ситуації на випадок, якщо йому буде потрібна додаткова енергія, і забирає жирні кислоти з гладких м'язів. Якщо ці жирні кислоти не використовуються, вони зрештою осідають на стінках артерій, що згодом призводить до серцево-судинних захворювань. Щоразу, коли ваш кров'яний тиск підскакує, на стінках коронарних артерій залишаються крихітні рубці. Якщо це трапляється рідко, серйозної загрози здоров'ю немає. Та якщо мікротравми стінок артерій повторюються з дня на день, їх шкідливий вплив накопичується. Здорове серце може з цим впоратися, але якщо людина має ішемічну хворобу серця, то через раптове підвищення артеріального тиску жирові відкладення на стінках артерій можуть відірватися і блокувати артерії. Якщо кров не поступатиме до серця, станеться серцевий напад, а якщо у мозок – інсульт. Тим не менше, інші дослідження не довели зв'язок між гнівом і хворобою серця, або те, що люди, які стримують гнівні емоції, більш схильні до високого кров'яного тиску. Проблема полягає в тому, що у дослідженнях дані про хвороби серця і про те, як пацієнти виражають негативні почуття, вимірюються по-різному. Це означає, що їх важко порівняти суб'єктивно. Намагаючись розв'язати цю загадкову проблему, ізраїльський дослідник Кейнман спробував з'ясувати не лише, як часто люди виходять з себе, але й як сильно вони зазвичай гніваються. Вчений виявив, що найкраща для здоров'я реакція – це сильно розлютитися, висловити свою позицію чітко і однозначно, але робити це нечасто. Дослідник припускає, що люди, які реагують таким чином, зазвичай добре володіють і іншими способами впоратися зі складною ситуацією. Така реакція зменшує рівень стресу і покращує імунну функцію, що приводить до поліпшення самопочуття. Згідно з іншою думкою, все залежить від того, як саме ви звикли виражати свій гнів. В одному дослідженні канадські вчені вибрали 785 випадкових дорослих і спостерігали за ними впродовж 10 років.
Вони виявили, що чоловіки, які висловлювали свою гнівну позицію конструктивно, тобто намагалися змінити ситуацію, яка вивела їх із себе, були менш схильні до розвитку серцевих захворювань. Те, як висловлювали своє невдоволення жінки, значення не мало. Але представники обох статей, які в гніві звинувачували інших або намагалися виправдати свої дії, виявилися більш схильними до розвитку серцевих хвороб. Навіть якщо дослідження і не дають остаточної відповіді на запитання, чи корисний гнів для фізичного здоров'я, здається, що спроба випустити пару завжди приносить полегшення. Але, можливо, це не так. Деякі психотерапевти радять людям випускати агресію назовні через активні фізичні дії. Приміром, вдарити подушку. Та насправді такі дії не завжди допомагають. Навпаки, вони можуть збільшити ваші гнівні почуття. Учасники одного дослідження отримували негативну оцінку твору, який вони написали. Критика включала навіть такий образливий висновок, як це було найгірше, що я коли-небудь читав. Половині піддослідних потім пропонували зігнати свою злість на боксерські груші. Ці учасники зазначали, що вони відчували полегшення. Потім, коли пізніше їм надавали можливість покарати свого конкурента за допомогою різкого звуку, вони вмикали апарат на більшу гучність, ніж інша група випробуваних. Виявляється, що боксерська груша не тільки не заспокоювала їх, але й робила ще агресивнішими. В іншому дослідженні, проведеному тими самими вченими, учасників запевняли, що вони отримують препарат, який заморозить їхній настрій на годину. Хоча існування такого препарату здається цілком неправдоподібним, жоден з учасників не висловив сумнівів. Після того, як піддослідних змусили відчути гнів, майже ніхто з них не захотів вдарити боксерську грушу. А це означає, що насправді ми не дуже віримо в те, що зможемо угамувати свої емоції в такий спосіб. Отже, яких висновків ми можемо дійти? Дослідження свідчать, що стримування негативних емоцій насправді не таке й шкідливе, що вибухнути час від часу цілком нормально, і що важливо не те, чи сердитеся ви взагалі, а те, як ви виражаєте свій гнів і як часто це робите.
Колись Адама і Єву було вигнано з раю. Вони вирушили в дорогу. Їх охопило розчарування і злість. Обличчя були насуплені, уста викривлені болісною гримасою, а в серці загніздилася гіркота. Вони навзаєм кидали звинувачення, образи і погрози. «Будь ти проклятий і на що не здатний», – кричала Єва. «Це твоя вина», – Адам у відповідь. Вони йшли, затиснувши п'ястуки та з недобрим блиском в очах. Їх гнітив важкий тягар, на серці лежав камінь. Усе це дуже засмутило Господа Бога. Він вирішив додати створінням іще щось, чого спочатку не передбачив. Господь непомітно пройшов між жінкою і чоловіком, доторкнувся до їх сердець, до очей і створив сльози. Адам і Єва заплакали. Тягар і злість немов розчинилися. У них запанував мир. Вони обнялися. Можеш і ти заплакати, якщо хочеш.
Що потрібно для того, аби бути справжнім християнином? Служити Богові, виконувати якусь повинність, вести праведне життя, притримуватися певних правил. Що би ми не захотіли дати Богові, цього буде недостатньо для того, аби бути християнином. Він чекає саму людину, звичайно. Перш за все, щоби стати християнином, потрібно народитися згори. Це те, про що говорив Христос Никодиму. Після народження згори людина вже націлена не на досягнення праведного життя і виконання правил, а на виявлення життя, на постійний зв'язок з ним. І тоді, як природній наслідок, з'являється праведне життя. Коли віруючий обмежується виконанням обрядів, то намагається жити максимально правильно, але його зусилля, якими б великими вони не були, не можуть зробити його справжнім християнином.
І чим більше людина намагається виконати всі правила, тим важче їй це зробити. Як результат, такого християнина наздоганяє розчарування, тому взамін того, що він робить, віддає свій час на відвідування церкви, прикладає зусилля, виконує традиції, живе моральним життям, відмовляється від усього того, що не відповідає критеріям моральності, він не отримає нічого, навіть очікуваної допомоги у виконанні правил. Інколи трапляється ще складніша ситуація, коли людина усвідомлює, що справжнє християнство не інструкція і не тільки обряд, та вона не може навчитися любити, навіть якщо цього хоче. І не тому, що Господь не дає людині бажане, а тому, що людина не здібна прийняти його дар. Обираючи дорогу виконання обрядів і схем, віруючий вибирає шлях одинокости, неминуче концентруючись на собі, на своєму «я», він прагне досягнути певних висот і вдосконалюватися. Коли его є суб'єктом дії, і я все вирішую сам, що мені зробити для Господа, коли вділити йому час, то я неминуще залишуся в точці замерзання. Схематичний раціональний погляд людини навряд чи може охопити всю її особистість, її спілкування з Богом, зв'язок з Ним, залучення у його життя, хоча шлях навколо его тупиковий. Той, хто обрав його, буде отримувати допомогу від Бога, бо має нове життя і тому, що Господь милосердний. Такий підхід приносить до християнства не по-справжньому при тому, що людина щиро прагне до християнства всерйоз. Поняття християнства безумовно включає в себе питання етики й морального життя, але християнство як життя у Христі більше всього цього, і воно є переходом від стану смертності людини у стан життя через спілкування, єдність і неспинний зв'язок з Господом. Бути християнином означає брати участь в житті Христовому і перш за все в спільноті Трійці. Життя за любов'ю завжди передбачає щось більше, ніж ми можемо зробити за допомогою приписів, інструкцій і правил.
Знаходячись в стосунках любові, ми про все це не роздумуємо, коли в спілкуванні з Христом залучена вся особистість людини, вона не контролює недосконалим розумом межі такого спілкування. Між поняттям бути втягнутим у християнство і бути християнином є різниця. У першому випадку людина залишається в рамках обмеженої раціональності і виконання правил етики, морального життя. У другому вона переходить на рівень онтології, коли її особистість, раціональність, здібність розуміти преображається Господом, розширюється і збагачується. Цей рівень навіть важко назвати новою ланкою духовного росту, бо ми говоримо про принципово інший стан. Життя не буває багато чи мало, воно просто є. Що відбувається, коли людина стає справжнім християнином? Христос звільняє її від смерті, і як наслідок вона здобуває життя. Людина віддає Богові всю себе, а Бог приймає її і вводить назад у життя, своїм диханням відновлюючи її природу. І християнин постає перед ним неспотвореним і живим, здатним стверджуватися, укорінюватися у Христі, житті Христовому. Христос – саме життя. Без нього ми, як і в час Старого Завіту, виконуємо інструкції, які пройшли крізь наші недосконалі розум та волю і після цього зв'язують нас. Часто прірва між Богом і людиною бачиться лише за допомогою етики психології, як і спілкування між Творцем і творінням розумілось і розуміється лише як покора Божим заповідям. Але коли ми не любимо, це означає, що ми тільки навчені християнству, і у нас може бути лише християнство не по-справжньому. Адже якщо все те, що ми знаємо, не торкається глибини нашого єства, тоді розум намагається контролювати всі процеси, обираючи обмежений шлях, бо не знає всього, що знає Господь про нас і про цей світ. З цієї причини проблематична імперативна етика, а етика, де показані життєві процеси, характери відносини, сама особистість Христа життєдайна.
Ісус дає нам не схему, інструкцію чи правила поведінки. Ісус нам дає самого себе і від нас хоче отримати не просто виконання обрядів, правил, не життя за схемою, а нас самих. Бути християнином всерйоз означає зміну самої суті людини, яка має стосунки з Христом, і вже наслідком цього буде її праведне життя. Бути християнином значить проходити життєву дорогу разом з Христом. Цікаво, що Іван, апостол, на відміну від інших євангелістів, не описує Євхаристію, Тайну вечерю, але детально розповідає про миття ніг. Можливо, євангелист прагнув показати нам суть вечері як взаємодію любові. В історичному контексті жертовна трапеза символізувала єдність з Божеством і союз між учасниками трапези, пов'язаними одним життям. Кров жертви у Старому Завіті означала життя, право розпоряджатися, яким належало тільки Богу. Кров Ісуса Христа об'єднує нас у спілкуванні з триєдиним Богом, де Господь віддає нам себе і приймає нас. Сам Господь є жертвою, Він об'єднує церкву, віддаючи себе, своє тіло і кров, самого себе. Життя завжди трактується як відносини, спілкування і участь, а не просто пізнання. Після гріхопадіння відбувся трагічний розлом з Богом. Синоніми гріхопадіння, розділення, розрив. Гріх увійшов у світ як ідолопоклонство, тобто як спілкування тільки зі створеним світом. Коли людина виконує лише обряди чи правила, не втягуючись в особисті стосунки з Богом, не віддаючи йому себе, вона залишається на рівні спілкування тільки зі створеним світом. Для усвідомлення себе Сином Бога як єдина можливість неминуче приходить християнство по-справжньому.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!